Доброго дня! Ми знаходимося на Полтавському шосе в районі селища Баловка. Тут обширне загоряння сухостою. Ну, як завжди, напевно, підпал. Е, стовбур диму можна побачити навіть з правого берега Дніпра, з центра міста. А це більш двадцяти кілометрів звідси. Зараз ведеться боротьба з боку пожежників по приборканню полум'я. Але, на жаль, є декілька очагів возгорання ще далі, ближче до е, повороту на Єлизаветівку. Ще раз нагадую тим, хто тільки-но приєднався. Ми знаходимося на Полтавському шосе в районі селища Баловка. Тут пожежники приборкують полум'я, горить сухостій. Ну, можна припустити, що це підпал, підпал, який зараз відбуваються майже щодня. Але тут дуже багато сухо, сухої трави та очерету. Як бачите, полум'я завбільшки ніж три метри. Так, на, на, навскидку. Та дуже щільне розповсюдження. Площа, ну, декілька гектарів щонайменше. Працює дві бригади Де Ес Ен Ес, але тому що дуже багато розповсюдження, є навіть інші он, очаги. Пожежники не, не, не встигають приборкувати полум'я. Потрохи підіймається вітер. Як ви бачите, він поширює полум'я в напрямку траси. Для тих, хто тільки-но приєднався, повторюю, ми знаходимося на Полтавському шосе біля селища Баловка. Тут ведеться боротьба з пожежею внаслідок підпалу сухостію. Працює декілька бригад пожежників. Стовбур дима можна побачити на двадцять кілометрів. Його видно навіть з правого берега Дніпра, з центра міста.
Також можна, ну, знаходить інформація, що стовбур дима бачать і в Кам'янському. Ну, що вже казати про ті села, що поруч. Нагадую, що зараз дуже суха погода і багато хто на своїй городині підпалює і таким чином прибирає сміття. Але це ж, ну, не... Цей спосіб дуже вогненебезпечний. Як бачите, до чого може призвести. Але, ну, одне, одна справа, коли це випадково, а інша, коли навмисно підпалюють задля висвободження пасовищ. Чи, ну, задля чого це робиться, взагалі не зрозуміло. Для тих, хто тільки но приєднався, нагадую, ми знаходимося на Полтавському шосе біля селища Баловка. Тут пожежні приборкують полум'я, яке виникло внаслідку підпалу сухостою. На жаль, вітер роздмухує і наближає пожежу до безпосередньо траси. Працює декілька пожежних бригад. Як ви бачите, полум'я більш ніж три метри заввишки і швидко розповсюджується. Є декілька загорянь далі, ближче до повороту на Єлизаветівку. Сподіваюсь, пожежним все ж таки вдасться приборкати полум'я і суттєвої перешкоди для автівок не буде. Але хочу попередити, є задимлення. На трасі можуть бути деякі труднощі з баченням. Бачите, он навіть лисичка побігла на ту сторону дороги. Дуже треба бути обережними, бо зараз будуть і хижі тварини рятуватися від пожежі, і водії автівок будуть звертати увагу на полум'я. Тож це може бути дуже небезпечно. Також, бачите, є деяке задимлення безпосередньо на Полтавському шосе. Тож будьте обережні і майте на увазі таку складну ситуацію на досить швидкісному участку дороги. Про ці та інші надзвичайні події читайте на сайті ді пі Інформатор крапка ю а. Бережіть себе, на все добре.